Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний теплий сонячний ранок. Ще сьомої немає. Ми з Максиком на прогулянці. Сьогодні понеділок. Понеділок, але на роботу не йти, тому що відпустка. 9 червня 2025 року. Тепло, плюс 24 в шостій було. Зараз ще, мабуть, тепліше. У день плюс 35-36 обіцяють. Такий червень. Сьогодні Духів день, чи День Святого Духа. Вітаю усіх з цим святом. <coughs> Тож, зелена неділя і Святий Дух. Ладно, як пройшла ніч у Харкові? Ну, так, начебто і непогано. Зараз додам трохи вечірнього. 11 вечора. Ось така от загроза. Дівчатка побігли до коридора ховатися. <clears throat> Таке, не скажеш, що і спокійно. Але було хуже. Гірше, коли 56 чи. Ні, ну, сподіваємося. Сподіваємося. Дружина ще спить, зараз прокинеться і буде читати свою телеграму, розповість. Може, Харкову більш повезло, може, кудись в інші міста прилетіло. Ну, ладно, будемо сподіватися, що нікуди не прилетіло. Все, усім гарного, легкого понеділка, всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. А для мене сьогодні понеділок звичайний день. Відпустка тому що. Да, Максику, все. До побачення, любі, пока.